Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати.
Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно.
Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка. Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Ммм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Ммм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура! Хочу пончик з глазур'ю. Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто. Ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким ззовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. <laughs> Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже дванадцять, і я впораюся з цим димом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фух, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі незрозуміло на що. Це нікуди не годиться, прийдеться їх викинути. Ех, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур. Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло. У бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру. Хм, здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики.
І додам до них посипання з крихти чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипочка. Можу поваляти в ній пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, ну й налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря, а може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його. Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж бо думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухар Ема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це цезар, найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба, припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пучок зелені. Потім додам до нього трохи води. Фу, це якась зелена каша. Це не каша, Джейн, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так, Джейн? Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на гору недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желейні очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово.
Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобаються вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось з цього. Ого, зелена желейна штуковина. Смішно, спробую я її. Ну і гидота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Хм, нічого особливого.
Okay.
Вау! Як круто! Це ж мармеладно-жуйно-желейний салат. Ммм, яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Ура, я так і знала, дай п'ять, сестричка. Глорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж. Щось воно не лється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала, ой. Джейн, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю.
Okay.
Ой, як так? Ой, я така неакуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію вершки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моя яєчня, все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джейн, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. Хм, з чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано.
Okay.
А це що таке? Я не пробуватиму це.
Hey, you!
Яка незвична яєчня. Ух ти, вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Yes, я так і знала. Бабуся, відволікайся. Я хочу з'їсти сендвіч.
Звичайно, Люба. Раді старатися. Тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч – це просто. Я завжди їм тости з нутеллою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить, але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. О, так, солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає. Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту. Гірчиця, шинка, сир, листя салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. Один, два, три, чотири. Готово. І головний вишуканий делікатес – равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сир із пліснявою. Бабусі погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити. Треба взяти миску з водою і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний сендвіч, спробуй його. Фу, це ж равлики, ну і гидота. Хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей сендвіч такий гарний. Ммм, як смачно. Мені подобається солодкий сендвіч. Цей сендвіч виглядає звичайним. Ммм, яка смакота. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала.
Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед! Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен.
Це ще що таке? О, ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах! Горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід?
Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано.
І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.